Вовк полює не випадково, кожен його рух продуманий. Так само, як і Benelli Lupo, що в перекладі з італійської «вовк», мисливський карабін, де кожна деталь спрямована на максимальну точність і контроль. Є щось незрозуміло привабливе у полюванні. Це не просто спорт чи стародавній інстинкт. Це союз людини та природи. Тут важливий кожен шурхіт, кожен крок, кожне рішення. Але в центрі цієї гармонії завжди є головне – твоя зброя. Сьогодні ми представляємо карабін, який, можливо, переверне в деяких уявлення про те, яким повинен бути мисливський карабін. Це Benelli Lupo – мисливський карабін, який поєднує італійський стиль, інженерну точність і справжню пристрасть до полювання. Benelli – ім'я, яке давно асоціюється з полюванням, але мисливський карабін Benelli Lupo став справжнім проривом. Це перший болтовий мисливський карабін компанії, і дебют виявився вражаючим. Почнемо з дизайну. Тут все – лінії, форми, покриття створено з урахуванням як естетики, так і функціональності. На особливу увагу заслуговує приклад. Він має запатентовану систему Progressive Comfort, яка знижує віддачу до мінімального рівня. Що це означає для мисливця? Кожен постріл – це комфорт та стабільність, а можливість регулювання довжини прикладу та висоти гребеня дозволяє налаштувати зброю під індивідуальні параметри стрілка. Тепер перейдемо до серця будь-якого карабіну – до ствола. У Benelli Lupo використовується вільно вивішений ствол холодного кування довжиною двадцять та двадцять два дюйми, який забезпечує виняткову балістику та довговічність. Затвор цього мисливського карабіну заслуговує на окрему увагу. Він створений з високоміцної сталі з трьома виступами для надійної фіксації патрона в патроннику. І ще одна важлива деталь – це запатентоване покриття Best. Воно забезпечує неймовірну стійкість до корозії, захищає метал від вологи, бруду та навіть екстремальних погодних умов. Це покриття – результат багаторічних досліджень компанії Benelli, і воно гарантує довговічність та первозданний вигляд вашої зброї навіть після десятків мисливських сезонів.
Benelli оснастила Lupo точним та регульованим увісем, зусилля спуску якого можна налаштувати від одного до двох кілограмів, що дає контроль та дозволяє адаптуватися під будь-які уподобання стрілка. Це особливо важливо, коли ви прагнете максимальної точності. Тепер переходимо до практики. На стрільбищі ми протестували Benelli Lupo на купність на дистанції в триста метрів. Benelli Lupo – це не просто зброя, це ідеальний інструмент для мисливця, який цінує якість, точність та стиль. Цей мисливський карабін поєднує в собі інженерну надійність та зручність використання. Від продуманого ложа до виняткової точності стрільби. Тут створено все для того, щоб ви відчували впевненість на полюванні. Benelli Lupo – це вибір тих, хто не готовий йти на компроміси. Якщо ви шукаєте зброю, яка стане вашим надійним супутником у будь-яких умовах, цей карабін саме для вас.